Любі діти, шановні батьки, сьогодні ми з вами відчиняємо нашу художню майстерню. І малювати ми будемо сьогодні дуже гарну, яскраву пташку снігура. Подивіться, який він гарний, яскравий. Кольори, які в нас тут є? Червоний, чорний і білий. І малювати ми будемо незвичним способом. Теж уважно подивіться, я приготувала для вас хід нашої роботи. Подивіться, снігура ми будемо з вами малювати пальчиками. І для цього нам потрібно буде великий і вказівний пальчики. А тепер до роботи. Для нашої роботи нам знадобиться ось такий зразок. Подивіться уважно, що ви там бачите? Дерево, засніжені поля і гілочка, на якій є годівничка. Але туди треба позвати наших пташок. І ми з вами зараз розпочнемо малювати снігура. Але перед тим, як ми будемо працювати, давайте пограємось із нашим снігуром. Давайте зробимо з наших ручок кулачки, з'єднаємо їх, покладемо на стіл. Це наш снігур відпочиває. Сидить чи на гілочці, чи на годівниці, і раптом він полетів. Потім спустився вниз, знов відпочиває. А потім що наш снігур? Мабуть, зголоднів. Він зернятка клює, поклював, поклював, знову сів і полетів. Ось тепер наші пальчики відпочили, і ми можемо починати нашу роботу. Великий палець вказівний занурюємо у червону фарбу і притискаємо. Ось так. Але щоб наша робота була охайна, чистенька, ми своєчасно витираємо пальчики. Тепер занурюємо вказівний пальчик до чорної фарби. Ось так намастили Притиснули. І вийшла у нас вже майже пташка, але ще не вистачає крил та хвостика, тому знову занурюємо пальчика і бочечком притискаємо один раз, ще раз намастили пальчика і хвостик. Ось наш снігур майже готовий. Знову витираємо пальчика. Так, щоб ми чистенькі були. І залишилися деякі деталі. У нас не вистачає дзьобика, тому ми пензлик взяли і домальовуємо дзьобика. Один, два. І лапки. Ось наш снігурчик тепер сидить на годівничці, і йому дуже добре. Подивіться уважно, що в нас вийшло. Любі діти, коли ви тепер підете на прогулянку з батьками, уважно дивіться, на деревах ви можете побачити пташок різних. Це може бути і снігур, і синичка, і горобчик, а потім розповісте, кого ж ви зустріли. На цьому у нас все. Чекаю на ваші відеозвіти. До побачення!